Це одне із найсвіжіших. Просто зараз буде в концерті єдина пісня сьогодні не на мої слова, на слова Михайла Семенка. І, ну, мені захотілося щось трошечки таке жартівливе тут поставити. Але, ну, в кожному жарті, ви знаєте. Хочеться бути впливовим, щоб отако сказав слово, і всі такі: «Ох, який мудрець, молодець». А я їм в отвіт: люди, було погано, ще гірше буде, але як будемо триматися купи, то всіх до дупи. Ворогів, дурнів, запроданців, блазнів і тих, хто, займаючи місця невиразні, мутить мутки і плете інтриги, срані бариги. Усіх, хто п'є кров з людей і держави, хто не мастить її механізм іржавий, хто встромляє ножі та палки в колеса, усіх на леза. Звісно, не в прямому, а в переносному, в сенсі загальному і також гострому. Кожен, хто руйнує фундамент спільної хати, мусить відповідати. Але бити самим себе – це дійсно тупо. Вганяємось у безвихідь, депресію, ступор, гасим запали, виснажуєм сили, що ледь накопили. Хочеться бути впливовим, щоби тако сказав слово, а всі послухали і зробили. Тільки б не били.